Певно, багатьом українцям уже знайома ця яскрава сердечна символіка. Кожен, хто відкрив своє серце для хворої малечі і пожертвував хоча б гривню, отримує наліпку. Шлях коштів геть не тернистий, справді від серця до серця. Можливо, саме тому з кожним роком до акції приєднується все більше громадських і мистецьких ініціатив, організацій, просто небайдужих людей.
На нашу думку, акція «Від серця до серця» – це, мабуть, одна з найпотужніших і найцікавіших акцій, тому що її історія досвіду, її історія реалізації, вона показує, що фактично там 100% усіх коштів, які збиралися протягом останніх років, дійсно йшли на закупівлю цього обладнання. В минулому році, якщо не пам'ятаю, в 28 лікарень було закуплено обладнання, і це дійсно є ефективно, це дійсно є корисно.
У неділю вулиця Жовтнева у Полтаві майоріла від червоних сердечок. Традиційно волонтери запрошували фотографуватися на тлі виставки ретроавтомобілів, пропонували купити вироби дітлахів. Придбавши їх, люди своїми коштами допомагають хворим. Цього разу до юних умільців вперше приєдналися і справжні майстри народної творчості.
Одна дуже головна річ, яку ще ніхто не робив до нас. Ми хочемо відкрити операційний кабінет у Києві для всіх діток з усієї України. Тобто усі діти, які хворі на косоокість, зможуть приїхати в Київ і зробити операцію по косоокості безкоштовно. Така операція зараз коштує близько 30 тисяч гривень.
А власники моторних і безмоторних залізних коней взяли участь у флешмобі. Вони утворили, певно, найбільше за історію акцію у Полтаві серце, що калатало, дзижчало і бібікало задля оздоровлення дітей.
Волонтери, махаємо, махаємо, мені волонтери, махаємо.
Зараз волонтери підраховують зібрані кошти з вірою у те, що ані революції, ані війни не завадять людям творити добро.